Ситуація на Донбасі залишається неспокійною. Терористи продовжують збройні провокації уздовж усієї лінії фронту. Так, за повідомленням Луганської військово-цивільної адміністрації, бандити цілу ніч обстрілювали Троїцьке, а у Щасті та на Бахмутці тривали перестрілки. Ніхто не загинув, про поранених інформації наразі немає. Також активізувались напередодні бойовики на Донецькому напрямку.
З вісімнадцятої години до опівночі двадцять першого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях залишалася напруженою. Російсько-терористичні війська двадцять разів порушили режим тиші вздовж лінії розмежування, у тому числі вісім разів застосовували міномети калібром сто двадцять міліметрів.
Бойовики посилили обстріли біля Донецького аеропорту та Широкиного. Про це заявила спеціальна моніторингова місія О Б С Є. За даними міжнародних експертів, на цій ділянці терористи стріляють з танкових гармат, мінометів, стрілецької зброї та кулеметів. Біля Донецького аеропорту обстріли збільшуються, як правило, ввечері. Крім того, за інформацією бійців полку «Азов», міни противників потрапляють і по житлових будинках.
Неподалік селища Опитне і перше травня злочинці вели вогонь по наших опорних пунктах із зенітної установки і самохідної артилерійської установки. На Луганщині ворог із автоматичного гранатомета обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Щастя, а із стрілецької зброї неподалік міста Золоте.
У район селища Кримське, що на Луганщині, терористи перекинули підрозділ чисельністю майже сто сорок осіб. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його інформацією, бандити мають вісім БТРів і Б М П, а також шестигарматну батарею сто двадцять міліметрів під назвою «Нона-До». Подібного знаряддя на озброєнні української армії немає, воно є лише у росіян.